Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down and ready to ride. One by one, billion by billion, been holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing. If you know it's time. Time for a girl on time. Time, time for a girl on time. Time for a girl on time. Whether you're ready or not. Time for a girl on. Break free of history. This train is racing straight ahead. No man can do like I can. I'm the queen of the land. Haters gonna hate. Won't be sorry now. Shoot me down, but I rise again. I'm laying down the law and you've been served. One by one, billion by billion, been holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing. If you know it's time. Time for a girl on time. Time, time for a girl on time.
Доброго дня, друзі, колеги. Починаємо ми демо поле сіять кукурудзи з міндобривами, карбамід, як бачите. Значить, карбамідом ми даємо по 100 кг на гектар. Зараз засипаємо Артагро. Перед цим ми ось поле края зафігачили Монсантой ДКС 3811. Тобто засіємо. Тепер починаємо сіяти демо поле Арт-Агро. І у нас воно Рубен.
Починаємо з Рубена. Отут, щоб заповнити, я трошки відступив, демо поле. Отут, так сказати, половина участка вже Рубеном засіяна, бо трошки не хватило в мене Монсанти дойти, щоб ми знали. І як будемо молотити, як завжди, тобто пройдемо цю сторону, ну, відступимо 8 рядків і пройдемо там, будемо дивитися, хто як сипе, яка волога, будемо порівнювати Монсанту із Арт Агро Рубеном. А не пам'ятаєш, яке це ФАО? Сань? Ладно, напишемо на цьому. Так, ти ще не засипав, розсипав. А. Ось така кукурудзка гарна на вигляд.
Зерно прикольне таке, кругле, як у Монсанти.
Клас.
Ми його сіяли, воно непогано. Гарне зерно. Воно нам подобається.
Так, ну далі дивіться, ще покажемо, які ми будемо гібриди кукурудзи сіяти у нас на демки. Поле дуже класне. Попередник сої, всі, як ви знаєте, після сої ми любимо сіяти кукурудзу, вона себе гарно показує. 3 роки тут соя була. І вам ще ж покажу, що тут органіка вносилася. Тут взагалі шикардос. Де органіка десь є. О.
Таке якесь.
Так, друзі, дивіться, розпечатуємо другий сорт гібрид Арт Агро. У нас іде Туран 280, а попередній у нас була 300 ФАО. Да?
Рубен.
Рубен 300. Розсипаємо. Так, друзі, колеги, досипали добрива. Якесь добриво мішане з камінням. Он. Чорне воно чи мокре, непонятно якесь. Ну, написано карбомід. Карбамід. Так. Третій у нас гібрид кукурудзи Арт Агро. Гро. Арлен буде 300 ФАО. Лупашем далі. До речі ж, відступаю кожний гібрид з метр, щоб ми знали, де який буде гібрид кукурудзи. Так, Арлен. Зерно забули показати.
Це таке зубоподібне. Те було кругле. Один вже розсипали. Так, четвертий у нас гібрид кукурудзи Артагра Матео. 320, да?
Так, 320.
320 ФАО. Якраз мені хватило дойти до кінця. Так, засипаємося. Ти забув показати Матео, яка вона сама себе. Кругленька. Прикольна така. Так, друзі, п'ятий гібрид кукурудзи. Опа, не видно. Саня, дійди. О. Бачили всі. Ось. Андрес. 350 ФАО.
Да, 350.
Так. Так, друзі, колеги, починаємо другий день кукурудзу сіяти. Демо поле вчора по Арт-Агро заклали. Поряд з Арт-Агро буде у нас ДКС 3730. Порівняємо їх з Арт-Агро. Також у нас буде вніс, але вніс ми на демо поле не закладаємо. Порівнюємо Монсанту і Арт-Агровські гібриди. Як хто питав мене, по чого ми будемо більше сіяти, значить, на першому місці у нас іде Монсанто, потім Арт-Агровські гібриди, і там трошки вніса ми посіємо. Друзі, слідкуйте далі за каналом.
Ніс вибув у нас із ігри.
Ну там вже трошки буде я.
Буде.
Трошки-трошки. Забув же вам взяти, показати, яка вона на вигляд.
Це про те, що ми вчора балакали. Кругленька така, похожа на гібриди з фірми Артагра. Там 320 ФАО, 350 ФАО.
Так. Схожі вони, так? Да? Кстати, машинка протруюча не побила. Дивіться. Вообще бомба поїла.